А чого не в окопі, а? Ну, дивіться, як мінімум, я страшенно боявся би війни, окопів, воювати, йти вмирати, п'яте-десяте. Ну, це страшно. Я би боявся за своє життя на 300%. Я навіть поруч не стояв з тими чоловіками та жінками, які носять форму та захищають свою державу. Я прям рядом з ними не стояв. Це як мінімум таке основне. Окрім того, в принципі, я був би навіть не проти, але є велике але. По-перше, як громадянин Німеччини, я не маю права цього робити. А по-друге, навіть якби я хотів це зробити, мені потрібно би було тут закрити стільки економічно важливих моментів, починаючи з основного бізнесу та працівників, на що би пішло досить багато часу. Тобто, якщо б я просто взяв, зірвався і поїхав до України, уявимо, що це можливо, в мене тут би просто нереальна кількість йшла проблем, штрафів, пеня би наростала на ті чи інші борги, які би утворювалися через це все. І після того, як Україна би перемогла, а це 100%, я би повернувся і, по суті, напевно, сів би, бо я би в житті ті борги не роздав. Ну, от такий от ряд причин. Але, звісно, першочергово, на відміну від бравих українських воїнів, які захищають свої терени, ну, я навіть поруч з ними не стояв. Вони дійсно герої, вони молодці. А ви, Катерина, ну, якщо ви так хочете в окопи, будь ласка, йдіть, заодно напишіть, куди підете, може, вам щось зберемо, передачку якусь перешлемо. Ну, ви тримайтесь.